Вітаю! Мене звуть Лара Грабовська, я розробник, автор кейс-уроків, голос, яким кейс-урок буде розмовляти з вашими дітками, і частина команди розробників. Натхненником ідеї став Володимир Співаковський, автором ідеї, це відомий едюкейтер, людина, яка все життя присвятила освіті, міжнародний фахівець в галузі освіти. Коли почалися події 24 лютого, зрозуміло, що він не міг стояти осторонь. Тим більше, що він відвідав багато таборів біженців, там, де були наші дітки, він наочно бачив, яка ситуація, наскільки діти стресують і в Україні, і за її межами, які є особливості і нюанси. І маючи на озброєння таку прекрасну технологію, як кейс-уроки, просто проігнорувати той факт, що вони можуть стати підґрунтям для розробки засобу, який здатен подолати оцей ПТСР, стреси на злеті, ну, просто не було можливості не відреагувати. Тому Володимир Співаковський зібрав потужну команду. Команда, відкрию таємницю, складалася з двох частинок. Була українська команда, куди війшли фахівці, які через себе пропустили весь біль, бо ми наочно бачимо, що як розвивається, відбувається кожного дня. І були ще залучені фахівці з Великобританії, Норвегії, Литви, Чорногорії, навіть з Палестини і з Бутану. Теж така потужна команда фахівців, які долучилися. І оці дві команди разом працювали над створенням інтегрованого кейсу уроку, про який я вам зараз і розповідаю. Отже, його душа, його ідея – це було подолання почуття страху. Чому ми так назвали страху? Бо дитина 5-9 років зазвичай не може так, як доросла людина, сказати: в мене депресія, я стресую, я тривожуся. Страх – це то слово, за яке легше зачепитися і яке можна пояснити оті всі негаразди, які відбуваються в житті дитини. Психологи, психотерапевти, арт-терапевти, наші чарівні, наші прекрасні фахівці наповнили наш кейс методиками. А наша команда розробників думала, яким би чином подати це так, щоб дитина залучалася, граючись, проходила оцю терапевтичну дію. За чим би це приховати? Ну, і крім того, що я розробник, я ще й мама, бачила, як відбуваються оці проблеми, як моя дитина з іграшкою біжить в коридор під повітряні тривоги. І, напевно, саме оця іграшка наштовхнула на думку, що має в нас бути головна героїня в нашому кейсі, з якою дитина може себе асоціювати. Так на сторінках кейсу з'явилося совенятко, ось таке, ось це прототип, це теж совенятко Стефанія, яка перейшла на сторінки кейсу на екран.
Ну, зрозуміло, що не може бути один герой, має бути ще хтось біля нього. Поміркувавши разом, ми вирішили, що це має бути кіт. Вже досвідченіший, старший, мудріший, харизматичніший, який буде допомагати нашій Стефанії долати всі завдання, всі нюанси нашого кейсу, грати всі ігри, який поведе нашу Стефанію до дорослішання і до подолання страху. Ну, після того, як наша команда наповнила і з психологічної, і з такої ігрової точки зору кейс-урок, до нього долучилася команда міжнародних фахівців. Вони подивилися кейс, дали свої висновки і правки, і з свого боку вони нам порадили додати ще одного персонажа. А так на наших сторінках з'явився ще один персонаж – мишенятко. Для чого він? Бо ніби є вже прототип для дитини, на якого можна спиратися, є котик, до якого можна дослухатися. Але справа в тому, що за порадою фахівців не кожна дитина буде отак зразу реагувати, так зразу залучати до всіх ігор. А дитинка, яка буде просто дивитися спокійно, може не одразу, може вона буде десь в собі переживати всі емоції, вона теж має отримати прототипа того, за кого вона буде перейматися і хто її поведе сторінками кейс-уроку. І от таким прототипом в нас стало мишенятко. Такі в нас були три герої. Що ж вони проходили? Вони проходили розгорточки, так ми називаємо ці частиночки. Це було насамперед тюнінг настрою, бо ми починали з дітками нову справу, починати її треба в гарному настрої. Ми говорили про емоційний інтелект, ми говорили про анатомію, з'ясовували, де ж це страх живе. Ми говорили про малювання незвичайне, лікувально-креативне. Ми танцювали і рухалися, бо була особлива, є особлива розгортка, танці, рухи тіла та імпровізація. Перетанцьовували і витанцьовували страхи. І вели в блог, бо в нас є ще розгортка блогінг і сторітелінг. Ось такий шлях, такий маршрутний листочок, наповнений методиками, які приховані за іграми, приховані за пригодами, і мають повести дитину до подолання стресів, до подолання тривог. Коли ми працювали над кейс-уроком, то було вже на початку зрозуміло, що, напевно, має бути різні адаптації, бо хтось буде працювати з фахівцем, хтось буде працювати сам, дивитися, ну, якась дитина не зможе долучитись до фахівця, буде проходити кейс-урок самостійно. Саме тому ми зробили дві версії. Версію із спеціалістом і версію, яку можна використовувати вдома самостійно, або з батьками, або просто самостійно дитина буде проходити, а потім розповідати, що нового вона дізналася, які навички набула, ділитися цікавинками і досвідом. І саме так з'явилися озвучені кейс-уроки, про які ми зараз з вами і розмовляємо. Це частиночка очима мами і очима розробниці. Зараз я хотіла би передати естафету пані Ані Великановій. Вона в нас психолог, психотерапевт, вона та людина, яка фахово вам розповість, які ж це методики ми так гарно в ігри запаковували. Прошу, пані.
Дякую, Лариса. <clears throat> Дякую. Дійсно, я психолог, психотерапевт, бізнес-тренер, коуч і більше 20 років вже в професії. Я шкільний психолог Грант Експо Онлайн. І до розробки цього навіть не кейс-уроку, а кейс-курсу, бо він в нас такий завеликий, з задоволенням я долучилася для того, щоб наповнити його тим змістом, який буде, власно, і долати ці розлади чи реакції дитини. Ми не завжди говоримо про хворобу, про якийсь розлад постресовий, але постресова реакція зараз при кожної дитині на наш час може бути, і вона є. Бо сьогодні, на жаль, кожна дитина в Україні травмована психологічно цим станом, цією ситуацією. І якщо не про власний досвід, то про стан батьків, бо діти дуже чуйно відчувають, дуже легко переймаються тим, що переживають батьки. І це завжди неможливість з'ясувати чи пояснити словами, що саме відбувається з дитиною. Тому ми зашили таке загальне поняття страху. Як вже сказала Лариса, страх – це все, що не так, це все, що бентежить, це все, що не дає спокійно та так, як було раніше, існувати і може, знаєте, як ми кажемо, краде радість у дитини. Незважаючи на те, як дитина почувається, навіть якщо батьки не спостерігають нічого, ніяких змін, які б їх тривожили, ми створили інструмент, який дуже зручний і з розряду тих, що бери і роби. І це його унікальна риса, бо сьогодні багато на тему дитячого ПТСР і розладів підстресових написано, проводяться курси, проводяться навчання фахівців, але дати в руки такий інструмент, який можна було б просто взяти і робити це, це ми, може, перше, і ми дуже пишаємось цим. Дійсно, є два способи використання з фахівцем, який поставить мету на опрацювання сторінок, розгорток цього кейсу, і самостійно з батьками чи самостійно з дитиною. В першому випадку це про досягнення змін в другому випадку це про процес, який теж є терапевтичним. І цю терапевтичну дію ми дуже ретельно, як то кажуть, зашили туди, щоб дитина думала, що вона просто грає, що вона просто отримує задоволення, що вона просто виконує певне завдання. І деякі з них вона може пропустити, якщо вони їй не подобаються. І дійсно, асоціюючи собі з цими трьома персонажами, які сьогодні є дійовими особами нашого кейс-курсу, дитина займає різні стратегії подолання своїх страхів. І це важлива річ, бо з ними не треба боротися, з ними треба навчитися жити. І це може такий перший урок, який дитина засвоює. Я можу боятися, і я можу з цим далі жити, далі бути. Я знаю, як підготуватися, і це мене рятує. Дуже багато цікаво для фахівців в цьому кейсі, а батькам і дітям, бо ця частина розрахована в першу чергу на молодших школярів, тому я кажу діти, буде корисно в будь-якому випадку. Чи починаються якісь, не знаю, панічні стани у дитини, чи почала вона погано спати, чи стала вона дуже вередливою та не хоче ходити в школу, чи ні, чи навпаки стала дуже тихою і слухняною, неважливо. Як ми гортаємо корисні книжки для дітей і читаємо їх вголос, так ми можемо просто переглядати цей кейс. А зараз ще є зручний відеоформат. І дійсно діти полюбляють гаджети, наші гаджети корисні з нашими програмами, з нашими кейс-уроками. Найкраще, що може зробити дитина, вона робить легко і весело. І з цим кейсом легко і весело ми можемо долати те, що потім буде запорукою здорової та щасливої дитини. 80% дітей благополучно відновлюються самотужки, але ми не можемо передбачити, з яким результатом. Чи не буде підірвана довіра до світу, до людей, до безпеці, чи буде дитина лякатися літати літаками, чи ні, не знаємо. Але сьогодні ми зробили цей кейс-курс, який дозволяє бути трохи більше впевненими, що наші діти будуть благополучно долати ці стани, ці часи, ці умови. Тому, будь ласка, як то кажуть, welcome в нашій міжнародній команді і з задоволенням щиро пропонуємо вам до вашої уваги з надією на здорових, щасливих та успішних дітей. Дякую.
Дякую.